Всім привіт, вітаю! Бліц-огляд, те, що використала, і те, що беру нове. Так, перше, це отакі завжди в мене є в таких от невеличких об'ємах пральні порошки, чотириста грам ці. Великі пачки не купую, а в мене або рідкі засоби для прання, або от такі от в невеликих об'ємах. Друзяки від Простора купувала, буду купувати, хороший порошок пральний. Персіл так періодично беру, теж гарно пере. На заміну беру от такий вош пулвер. Тут уже йде у нас триста сорок грам, але така важкенька коробка. Так, далі. Закінчився отакий Сандрі Універсал гель для ем, кахлю, для раковин, для унітазів. Я використовувала для унітазів. Він такий був ріденький, синього кольору, але він непогано справлявся з брудом. Е, мені подобається, що тут є отакий носик, і я, мабуть, цю упаковку поки що залишу і, можливо, туди буду переливати якісь засоби для туалету, тому що цей носик просто мене зачарував. Він так гарно дістає туди під обідок і гарно працює. А можливо, тільки кришечку візьму звідси. Ну і на заміну беру отакий засіб Ріо, це А Т Б, універсальний, миючий, свіжість, теж хороший. Він уже густий, такий прямо дуже густий, гелевий. І такий має аромат чи запах все-таки хлорки. Хто любить, щоб був все-таки в таких от миючих, дезінфікуючих засобах аромат хлорки, то можу порекомендувати. Ціна, якість, ну, мені теж подобається. Так, далі закінчився отакий шампунь. Це Avon, лінійка Advanced Techniques проти лупи. Шампунь і кондиціонер два в одному. Чоловікові підійшов, сину він не підійшов, тому що <clears throat> після миття цим шампунем у нього ще більше стало лупи, тому повторювати більше не буду. І беру на заміну, як завжди, Head and Shoulders. Цей шампунь підходить всім, і чоловіку, і синові, є результат. Інколи я навіть мию таким шампунем голову. Чудовий. Ну і також, якщо вже лупа з'явилася, то стара добра сульсена, отакий профілактичний засіб проти перхоті, там є різні кроки, я беру крок другий, активний догляд, така от паста, наносимо, тримаємо і потім змиваємо. І все добре прибирає і лупу, і зуд на шкірі голови. Ну, чудовий засіб. Так, закінчився от такий у мене е, <clears throat> засіб, це лінійка Avon True. Е, він іде маслянистий для зняття водостійкого макіяжу.
От. Сподобався, гарно дійсно знімає макіяж, але поки що в мене немає ніякої водостійкої туші, ніякого водостійкого такого <laughs> водостійких засобів для макіяжу, тому поки що не повторюю, але зараз у мене використання такий від доктор Клінік. Це теж міцелярна водичка двохфазна, така з маслами, дуже-дуже приємний аромат і гарно змиває і туш, і тональні засоби. Подобається, вже теж, теж майже закінчується, можу порекомендувати. Також от в цьому флакончику був, було мило рідке, стояло воно у мене на кухні, вже не пам'ятаю, яке там мило, доливала туди вже різні засоби. <clears throat> От, е, закінчилося, тому беру зараз от таке від Avon, е, значить, цитрусовий твіст, тут жасмін, е, оранж і жасмін, жасмін. Дуже приємний такий аромат, і сам, саме мило, от бачите, яке воно густе, двісті п'ятдесят мілілітрів, і ви знаєте, під дією теплої гарячої води просто він так гарно розкривається, такий приємний аромат, і він мені дуже-дуже нагадує аромат дорогого люксового парфуму, можливо, хто знає, Clinique Orange. Просто, ну, знаєте, один на початку, просто один в один, один в один. Тому зверніть увагу, та взагалі оці мила в Avon, вони, вони чудові. Так, закінчилось, закінчилися такі патчі, купувала в Єві по хорошій бюджетній ціні до дев'яноста гривень, так точно пам'ятаю. Гарні патчі, мені сподобалися, повторю обов'язково. Зараз у мене замість них ідуть от такі маски, от такі, такі от маски чорні на очі. Використовую ці маски раза три, тому що там дуже багато рідини. Сама маска такого точно кольору чорного. Тримаю в холодильнику і дуже гарно зволожує і знімає набряки. Такий охолоджуючий ефект. Зараз часто в Єві акційні ціни на ці маски, тому можу вам порекомендувати, купіть і, ну, просто чудові. Тут дуже дійсно багато рідини, тому я її наношу і не тільки, знаєте, під очі, а і також і на все обличчя можу наносити. Так, і закінчився у мене отакий лосьйон для тіла, це Avon, така лінійка вже старенька, її вже й немає зараз в каталозі. Це клубника, полуниця і білий шоколад, двісті мілілітрів. Хороший по консистенції, гарно поглинається шкірою. Ну, аромат так мені то подобався, то не подобався, але використала, ну, звичайно, повторювати не буду, тому що вже в Avon немає. А зараз на заміну взяла вже на таку прохолодну пору року Yves Rocher, теж потрібно добити цей лосьйон парфумований Соеліксір.
Тут двісті мілілітрів, але він дуже-дуже парфумований, дуже стійкий аромат. Е, такий кремова текстура гарно зволожує, пом'якшує шкіру, мені дуже подобається, але можу використовувати його тільки от такого на, на холод. Гарно залишається аромат на тілі, на одязі, на, там, на нічній сорочці або на піжамі. Дуже подобається, такий смачненький, солоденький, приємний аромат. Тому буду довикористовувати, тому що тут уже він у мене <laughs> по срокам давненько, вже давненько. Ого, навіть боюсь казати, <laughs> боюсь казати, виготовлений в чотирнадцятому році. От скільки йому років, але нічого з ним не змінилося, нічого не сталося. Аромат все так, як і було. Тому потрібно швиденько вже його закінчити, щоб дійсно далі він вже в мене не залишався. Так що от, так, от такі в мене відгуки про використане, такі мої порожні баночки. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, дякую за перегляди і лайки. Всім мирного, тихого, спокійного дня. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.